Зручно та тепло. Тепер так щодня проходитимуть уроки хімії в Надвірнянській школі № 2. Благодійний фонд Юрія Дерев'янка зробив тут мало не повну реконструкцію. Ось так кабінет хімії виглядав ще 2 місяці тому. Обшарпана підлога, 40-річні парти, стара дошка.
По-перше, парти, які там стояли, вони не відповідали учням, росту учнів, бо там займаються учні від 7 класу по 11, а там були парти для початкової школи на протязі 40 років.
Тепер клас хімії просто не впізнати. Меценат Юрій Дерев'янко, який на початку навчального року подарував нові меблі, ще й провів заміну підлоги та систему опалення.
Зараз ми приймаємо будівельні роботи, які полягають в тому, що поміняли підлогу, поміняли батареї опалення. І сьогодні діти в цьому кабінеті вже можуть навчатись в приємному приміщенні, в теплому і за партами, які відповідають їх віку.
Фінансування школи, як і освіти загалом, недостатнє. Частково, каже Микола Возний, допомагають батьки, відчувають і увагу меценатів. Допомога Юрія Дерев'янка наразі найпотужніша.